Вітаю! В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Хоча минулі 5 днів були і небагаті на спортивні події, але для вас ми традиційно підготували порцію свіжої та цікавої інформації. Після перерви у рівнян знову була змога побачити справжній спідвей. Вже втретє за літо розігрували кубок автомобільного клубу «Мір» серед пар. Цього разу у Рівному. Попередні етапи гонок пройшли у Вознесенську та Червонограді. Про здобутки та невдачі спортсменів розкаже більше Сергій Головня.
Головними претендентами на перше місце у кубку була пара Мір-1 Полюхович-Цуканов та Восход-1 Лисак-Бужа. Через травму не приїхав на змагання Андрій Кобрин, який разом з Володимиром Тейгелом вже двічі в цьому році перемагали в аналогічних турнірах. Фаворити втратили очки вже у першому заїзді, перемогу в якому здобув Ярослав Полюхович, а ось Кирило Цуканов змушений був зійти через проблеми з мотоциклом.
Я так понял, что это уже на протяжении двух гонок какая-то традиция. В первом заезде у меня обязательно может быть дефект. А я перед гонкой просто думал, что дорожка будет твердая. Настроил неправильно мотоцикл, да. Выехал со старта, и у меня цепочка потом по ходу заезда у меня спадала цепочка задняя. Я не смог дальше бороться, съехал и все.
Натомість Бужа та Лисак, які представляли Вознесенськ, одразу ж захопили лідерство в турнірі. Вплинути на розподіл місць на подіумі міг дев'ятий старт гонки, в якому повинні були зустрітися претенденти на перемогу. Найцікавіший заїзд змагань, однак, закінчився в нічию завдяки перемозі Кирила Цуканова над поляком. І тепер рівнянам могла допомогти тільки втрата очок лідерів.
Ну да, постарался, настроил мотоцикл вот этот вот, что мне дали, да. Постарался, выиграл. Но это спидвей, каждый может выиграть. То есть даже на не очень хорошем мотоцикле. Надо просто постараться приложить к этому усилия, голову, и можно сделать все.
Завдяки перемозі Володимира Тейгела над Станіславом Бужею рівняни таки отримали шанс посперечатися за перше місце у додатковому заїзді. Але для цього їм потрібно було брати максимум очок у 15-му старті гонки. Однак Ярослав Полюхович не зміг впоратися з Володимиром Омельяном, і рівняни посіли другу сходинку п'єдесталу пошани.
Ну, я погано стартанув, став на лису дорожку. Не получився старт, а потім вже якби старався, але не догнав. Не мог догнати.
А перемогу в гонці святкували представники «Восходу» Станіслав Бужа та Віталій Лисак, які продемонстрували під час змагань відмінну парну їзду та взаєморозуміння на доріжці. Після гонки поляк не скупився на компліменти для свого колеги.
Tak, no pracowaliśmy tutaj we dwóch.
Так, нам довелося співпрацювати по ходу заїздів, аби досягти хорошого результату. Ми постійно контролювали розвиток подій на доріжці і повністю реалізували наш план. Віталій сьогодні чудово стартував, і завдяки його пунктам наша пара перемогла у турнірі.
Наступні змагання на рівненському мототреці мають відбутися 26 серпня.
Хтось любить спостерігати за ризиком та драйвом, а хтось і безпосередньо брати участь. Паркур – досить екстремальний вид спорту, який завоював неабияку популярність у світі. Рівне не є виключенням. Молоді хлопці протягом останніх років показують непогані результати, які постійно покращують. Детальніше про паркур у Рівному дивіться у наступному сюжеті. Паркур – екстремальна спортивна дисципліна, в якій виробляється вміння долати перешкоди на своєму шляху за допомогою пристосування своїх рухів до навколишнього середовища. Суть цього виду спорту, який започатковано у Франції Девідом Белем, зводиться до вміння опинитися в певній точці, незважаючи на труднощі, а використовувати для цього слід лише власну силу. Ідеологи паркуру кажуть, що для справжнього трейсера немає кордонів, є лише перешкоди, які потрібно подолати. Для того, щоб займатися цим спортом, потрібно бути тренованим не лише фізично, а й духовно. Тому те, що роблять спортсмени, нерідко для звичайних перехожих здається просто неможливим.
В принципі, паркуром може почати займатися кожен. Це не є настільки складною дисципліною, що для неї потрібні якісь спеціальні навички. Звичайно, якесь фізичне трохи здоров'я треба мати. Тренуємось, якогось такого чіткого графіку в нас нема, і час ми не виділяємо, що, наприклад, тільки 3 години і все, ми потренувались. Ми тренуємось собі, там пройшлись туди, там пострибали, стомилися, передихнули, пішли, перекусили, ще пострибали собі. Так можна до вечора пригати. Воно це таке заняття, що доставляє задоволення.
Незважаючи на молодий вік цього виду спорту, протягом останніх років народилося декілька різновидів паркуру. Розрізняють безпосередньо сам паркур, фріран та трікінг.
Паркур – це якби це мистецтво подолати перешкоди там за максимально короткий час, максимально ефективно, красиво це все зробити. Фріран – це якби його започаткували в Великобританії Себастьян Фукан, це друг Девіда Беля, це якби це йде суміш паркуру і акробатики. А ну, третій вид – це вже в нас ну, як йде суміш бойових мистецтв і різні акробатичні вправи.
Хлопці з рівненської команди «Мідейр» вже протягом 5 років відпрацьовують свою майстерність. На тренуваннях вони приділяють увагу всім трьом різновидам паркуру. Незважаючи на труднощі, які виникають, рівненські спортсмени постійно розвиваються та вивчають все нові елементи. Серед основних проблем трейсери називають відсутність постійного місця для тренувань. Саме тому змушені поневірятися по місту в пошуках підходящих майданчиків.
Взагалі найкращі місця — це на заводах різних таких. У нас біля ЖД вокзалу є завод, там, ну, там досить небезпечно. ПДМ, сам парк, там багато перешкод, де можна потренуватися гарно. Ну і місця так, більш-менш так, Лебединка, Юбілейний район біля третьої поліклініки. А в основному далі ми вибираємо самі місця, отак, по факту.
Рівненські трейсери регулярно відвідують всеукраїнські джеми, так вони називають свої фестивалі. Саме там у хлопців є можливість обміну досвіду з більш досвідченими спортсменами.
На початку цього року ми відвідали такий фестиваль у Львові, на якому збиралися трейсери з Західної України. Було це 3-4 січня. Досить непоганий фестиваль, цікаво подивитися на інших, показати себе, поділитися досвідом.
Паркур – це сучасний вид спорту, який набирає все більшої популярності. Він дає можливість молодим хлопцям не тільки підтримувати хорошу фізичну форму, а й реалізувати себе. Наразі це всі новини. Більше інформації про спортивне життя міста можна знайти на нашому сайті rivne1.tv. Зустрінемось наступних вихідних в програмі «Sport за тиждень» на першому місцевому.